Міській гімназії № 4 імені Анатолія Макаренка відзначила півстоліття з дня відкриття. Нині там навчається понад 350 учнів та працює майже 40 педагогів. Очільник міста вітав ювілярів. На черговому засіданні виконавчого комітету міської ради розглядали низку важливих питань. Зокрема, заслухали й доповідь про підготовку міста до зими. За ініціативи громадської організації «Молода бджола» та за підтримки міського голови Андрія Білоусова у Кам'янському відкрили школу волонтера. Випуск новин від 27 вересня вже готовий до вашого перегляду. У студії Володимир Кравченко. Вітаю та починаємо. Сьогодні вночі двоє мешканців Нікопольського району постраждали від нічних обстрілів ворога. Окупанти били по населеним пунктам артилерією. Загалом у районі пошкоджено 7 будинків, підприємство, а також лінія електропередач, газопроводи та інші об'єкти. Більше про нічні атаки 27 вересня розповідають ДСНСники області.
Внаслідок обстрілів постраждали дві людини. Це чоловіки 44 та 68 років. Обидва зараз перебувають у лікарні у стані середньої тяжкості. Від обстрілів виникла пожежа у двоповерховій будівлі. Вогонь рятувальники приборкали. Також пошкоджене одне з приватних підприємств, понівечені 4 господарські споруди, одна повністю знищена. Також побиті 6 приватних будинків, автомобіль, газогони та лінія електропередач.
Півстоліття тому, 1 вересня, стіни новенької школи на Черемушках радо прийняли 1500 своїх перших учнів. Сьогодні у міській гімназії № 4 імені Макаренка у 15 класах навчаються 362 учні. Освітній процес забезпечує 34 кваліфікованих педагоги. Днями гімназія відзначила 50-ту річницю від дня відкриття. Учні, відомі випускники, освітяни та очільник міста Андрій Білоусов вітали ювілярів з поважною датою.
50 років – це вже історія. В цій школі працюють дуже талановиті професійні педагоги. Хочу подякувати вам за вашу роботу, за те, що передаєте нашим дітям знання, за те, що вкладаєте в свою роботу всю свою душу і своє серце. Хочу подякувати батькам, які підтримують, допомагають нашій школі, підтримують у всьому своїх дітей. Подякувати нашим учням за те, що ви гарно навчаєтесь, побажати вам терпіння, наполегливо навчатись, побажати вам обрати правильний шлях в своєму житті.
Очільник міста відзначив високі здобутки учнів на змаганнях міжнародного рівня, подякував вчителям за багаторічну працю, видатні досягнення в освітній сфері та за допомогу Збройним силам України. Вручив нагороди та подарунок – акустичну систему для проведення заходів. Керівниця гімназії зазначає, у них творчий колектив, вони плідно працюють і дуже пишаються здобутками.
Креативний колектив, Ми презентуємо свій досвід на освітянських виставках. У нас є результати. Виставка в Києві «Інноватика в освіті». У нас є 4 золотих медалі. У нас не менш креативні наші діти. Хочемо побажати нашій гімназії процвітання, іти вперед, творчості, креативних дітей і, звичайно, тільки перемоги нам всім.
Колектив гімназії тішиться. Цьогоріч у закладі відбулися й позитивні оновлення. За кошти міського бюджету в школі виконали капітальний ремонт системи опалення та розпочали роботи по збільшенню місць в укритті, щоб за будь-яких умов учні могли в повному складі навчатися в очному форматі. Свій ювілей гімназія відзначила з вдячністю захисникам за можливість вчити та створювати затишні свята шкільної родини.
27 вересня пройшло чергове засідання виконавчого комітету міської ради під головуванням заступниці міського голови, керуючої справами виконавчого комітету міської ради Світлани Колісніченко розглянули важливі питання. Зокрема, заслухали й доповідь про підготовку міста до опалювального сезону. На початку засідання вручили посвідчення Сергію Понізову як новому члену виконавчого комітету міської ради. Після вислухали доповідь начальника департаменту ЖКГ та будівництва Дмитра Губського щодо підготовки міста до опалювального сезону. Він зазначив, підготовка до нього розпочалася ще у квітні. Наразі вже до кінця цього місяця планують завершити усі роботи. Котельні, які опалюють соціальну сферу, готові та забезпечені необхідним запасом пілет. У лікувальних закладах є генератори, резервний запас палива та медикаментів. А усі підприємства ЖКГ та громадський транспорт мають місячний запас паливно-мастильних матеріалів. Готові також і снігоприбиральна техніка та посипальний матеріал. Крім обговорення підготовки до холодів, вирішували також питання про створення у місті волонтерської ради, встановлення на будівлі ліцею номер 29 меморіальної дошки на честь загиблого випускника, надання житлової площі для тимчасового проживання переселенців та низку інших важливих питань.
У нас було розглянуто 92 питання. У нас затверджено вже положення та заснована волонтерська рада міста Кам'янського. І всі інші питання всі розглянуті згідно нашого регламенту.
22 вересня у бою поблизу Кліщіївки на Донеччині загинув молодший сержант Марк Лазарьонок. Захисник вже мав вагомий досвід боротьби з російським ворогом. Упродовж 14-15 років та починаючи з 2017 року перебував на контракті у Збройних силах України. У нього залишилася дружина, мати, брат та батько, які теж є військовослужбовцями Збройних сил України.
Кам'янчанин Марк Лазарьонок народився 27 жовтня 1990 року. У 2013 році закінчив професійно-технічне училище номер 22. Працював у службі охорони ТОВ «Епіцентр К». Марк – вірний син свого батька Юрія Лазарьонка, кам'янчанина з вагомим бойовим досвідом, який на службі з 2014 року. З Марком у батька був дуже тісний зв'язок. Останній кожного дня писав сину на фронт і з нетерпінням чекав повідомлення чи дзвінка.
Військовослужбовець 93-ї бригади Збройних сил України «Холодний Яр» із позивним «Джонік» був одним із кращих фронтових друзів Марка. Хлопці познайомилися у 2022 році, разом обороняли Харківщину, а потім відбивали атаки ворога в пекельному Бахмуті.
Відмітив би його унікальну хоробрість і сміливість, яка заслуговує, мабуть, окремої похвали. Це дуже був дуже і дуже мужній, який вмів за собою вести людей, який дійсно вмів захищати Україну. Марк – це був людина з великої букви.
Захисник став свідком загибелі Марка від пострілу ворожого танка. Каже, обов'язково помстяться за підступну смерть дорогого побратима.
Коли загинув Марк, плакали всі. Чоловіки теж плачуть, як кажуть, тільки там десь, де ніхто не бачить. Настільки ми, не передать, мабуть, і словами. І низький уклін і батькові, і матері за такого сина. Ми завжди його будемо пам'ятати. Завжди. Поки ми є на цьому світі.
Цієї весни за наказом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного Марк був нагороджений нагрудним знаком «Золотий хрест». Відзнака надається за героїчні вчинки, а їх, за словами знайомого родини Лазарьонків Максима Дорофєєва, захисник зробив багато.
Він був дуже відповідальний, брав на себе певні такі військові справи, які ще, може, не досить знав, але відчував це і йшов вперед, вів за собою побратимів і билися хлопці до кінця. Україна може лише пишатися, що ця земля народжує героїв, які дійсно ніколи не вмирають.
Поховали військового на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.
За ініціативи громадської організації «Молода бджола» та за підтримки міського голови Андрія Білоусова у Кам'янському відкрили школу волонтера. Планується, що навчання триватиме протягом місяця. А на 30 учасників чекатимуть низка цікавих тренінгів, воркшопів та лекцій для прокачування волонтерських навичок. Про молодих волонтерів і не тільки дізнатися у наступному сюжеті.
У Кам'янському дуже багато молоді, яка активно займається волонтерством, допомагаючи у різних соціальних сферах. Тож через таку зацікавленість та проактивну позицію вирішили відкрити школу волонтера, каже голова громадської організації «Молода бджола» Олександр Нікологорський.
В нашому місті досить багато волонтерських ініціатив. Ми бачимо дійсно, скільки допомагають і самі кам'янчани, і міська влада. І ми розуміємо, що потрібно цьому майстерству волонтерства навчати. Дійсно, це така нелегка кропітка праця, яка потребує багатьох навичок, багатьох знань. І саме за оцей місяць навчання в школі волонтера ми ці навички їм дамо.
На першу зустріч із молодими волонтерами завітали представники громадської організації «ДУІТ» із Дніпра. У рамках зустрічі спікери розповіли про функціонування волонтерської діяльності в організації, а також поділилися із молодими кам'янчанами досвідом про пошук волонтерів, канали комунікації, підтримку мотивації та протидію вигоранню у цій непростій роботі.
Це мені цікаво дуже давно, з 14-го року. Ну, як я оце стала підлітком, і в мене стало більш-менш в чомусь розбиратися, у мене стала якась позиція з'являтися, мені це цікаво, і тому волонтерство – це невід'ємна частина мого життя, і для мене це просто як хобі, можливо, можна назвати це хобі. Я цим горю, і тому мені легко це робити.
Учасник школи волонтера Микола вже має у планах реалізацію цікавого проєкту із залучення великої кількості молодих людей, який сприятиме допомозі військовим.
Я дуже багато бачу, що волонтери допомагають нашій країні на цей момент. Вони все роблять, щоб ми дуже перемогли країну-агресора. І я дуже це ціную. І тому я хочу долучитися до волонтерів та допомагати всім, чим зможу.
Після завершення місячного навчання всі учасники отримають сертифікати, а також матимуть можливість написати власний волонтерський проєкт, який можна буде впровадити у нашому місті. Організатори школи волонтера переконані, молодь в Україні – це не просто натовп людей, а потужна сила, що лежить в основі держави.
А наостанок до новин спорту. 26 вересня королева спорту легка атлетика панувала на багатофункціональному стадіоні по проспекту Конституції. Там відбувся загальноміський чемпіонат, в якому взяли участь представники дитячо-юнацьких спортивних шкіл та закладів освіти міста. Бігали, стрибали, штовхали ядро і маленькі кам'янчани, і досвідчені спортсмени. Вітав переможців очільник міста. Як все було, дивіться далі.
Участь у чемпіонаті брали як легкоатлети, так і представники інших видів спорту. Усього ж чемпіонат зібрав близько 500 учасників.
Дуже багато прийшло сьогодні учасників. Ми не очікували такої масовості, тому скучили за королевою спорту, легку атлетику скучили всі. І оці змагання дадуть поштовх розвитку, тому що з легкої атлетики виростає дуже багато спортсменів, які переходять в другі види спорту, і там становляться теж сильними і чемпіонами, тому що це база, це закладається база, і якщо ти дуже сильно бігаєш, то ти можеш і грати і в футбол, і в баскетбол, і в другі види спорту.
Головна ж мета змагань – перевірка поточного рівня спортсменів та відкриття нових талантів у цьому виді спорту.
Кам'янське – це дуже спортивне місце. Мені воно дуже подобається. Організатори молодці, що запросили сюди багато спортсменів.
Програма змагань включала в себе стрибки в довжину, штовхання ядра і, звичайно, біг на 200 та на 100 метрів. Для футболістів Андрія та Дмитра забіг став несподіванкою. Завітали на чемпіонат хлопці подивитися та повболівати за друзів.
Підходжу до тренера, він каже: "Ну, будете бігти". Ну, ми ж не підготувались.
І наїлись. Ну, плохо, плохо. Так би за секунд 10 пробіжали.
Насправді, хоч хлопці не задоволені своїми результатами, але здобуті 12 секунд – досить непоганий час для стометрівки. А ось дівчата з комерційного коледжу своїм забігом навпаки дуже тішаться.
Дуже було страшно, але пробіжали добре. Ну, тому що ми хочемо, щоб у нас був авторитет нашому коледжу, саме спортивний.
Да. Я просто езжу на всякие соревнования, мне это нравится очень.
Наприкінці змагань учасників чемпіонату привітав міський голова Андрій Білоусов. Також очільник міста нагородив переможців та призерів.
Вітаю переможців, вітаю всіх, хто приймав участь у цих змаганнях. Вітаю всіх, хто прийшов підтримати своїх друзів. Я бажаю нашим спортсменам подальших перемог. Дякую за те, що займаєтесь спортом. Хочу від усіх нас подякувати нашим захисникам, завдяки яким наше місто може жити під вільним українським небом. Наші діти можуть навчатися та займатися спортом. Бажаю всім нам миру та перемоги.
Наприкінці випуску до прогнозу від синоптиків. В ніч на четвер передають 15 градусів, вдень температура літня до 27 градусів. Ясно та сонячно, вітер північно-східний до 5 метрів на секунду. На цьому новини міської інформаційної служби добігають фіналу. З вами був Володимир Кравченко. Наступний випуск чекайте завтра у звичайній порі. А більше цікавих проєктів МІС ТБ можна переглянути на нашому YouTube-каналі. Бережіть себе і не втрачайте оптимізму. Україна переможе. Все буде добре.